35-річна Тетяна Винокурова розповідає, народилася у Росії, з 5 років виховувалася у дитячому будинку. 17 років тому познайомилася з ковельчанином, вийшла заміж та переїхала на Волинь.
Потім народила трьох дітей. Ну, так сталося, що з чоловіком ми розлучилися.
Розповідає, у 2013 році виготовила закордонний паспорт Російської Федерації та отримала посвідку на постійне місце проживання на території України.
Закордонний паспорт 10 років, так. Коли я отримувала вид на постійне місце проживання тут, то також я отримала закордонний паспорт. Тут, в Росію, я для цього не виїжджала. Ну, якось він мені ніколи не треба був в нагоді.
У січні 2023 року, каже Тетяна Винокурова, закінчився термін дії закордонного паспорта Російської Федерації.
Осінню намагалася виїхати до Польщі, бо якраз до Нового року мався закінчитися паспорт, думала, зможу виїхати до Польщі і там звернутися в консульство. Але до Польщі мене теж не впустили. Нас з трьома дітьми висадили на кордоні.
Зі слів жінки, завчасно виготовити новий документ чи відмовитися від російського громадянства їй не вдалося.
Виїжджати в Росію я ніколи не планувала, тобто повертатися туди, звідки я приїхала. В 13-му році я зверталася в консульство во Львові, в російське консульство стосовно того, щоб поміняти громадянство і як це можна зробити. Вони мені порадили звернутися до юриста. Теж він там во Львові знаходився. Юрист мені назвав, ну, чималу суму денег, яку я маю заплатити для того, щоб вони буцімто собрали всі документи на зміну мого громадянства. Ну, для мене це була непідйомна сума, бо тоді було у мене троє немовляток на руках. Відповідно, я їм не заплатила. Якби я знала завчасно, що почнеться та війна, то, звісно, я б питалася кожен рік, намагалася би звертатися, щоб отримати громадянство.
Виготовити новий документ жінка, каже, зараз не може.
Наразі на території України його неможливо зробити, так як тут закриті всі консульства Росії. Ну, а виїхати куди-либо, ну, так само неможливо, бо паспорт закінчений. Радили виїхати в Молдову, але Молдова каже, що виїхати к ним по закінченому закордонному паспорту неможливо.
За прострочений закордонний паспорт Російської Федерації, зі слів Тетяни Винокурової, у грудні 2023 року вона сплатила штраф понад 3 тисячі гривень. Через півроку, якщо питання не вирішить, суму штрафу подвоять.
Не вибирала я там, де народитися, але дуже соромно, що з такої країни.
Яка на нас напала. Я проживаю в Україні, тут працюю і не збираюся звідси уїжджати. Це мій дім, дім моїх дітей. Згідно взагалі відмовитися від цього громадянства, якщо є така можливість, і отримати громадянство України.
Для законного перебування на території України іноземці повинні мати чинний документ, що посвідчує особу, та посвідку на проживання, розповідає Микола Поліщук, начальник відділу управління Державної міграційної служби України у Волинській області.
Ці іноземці повинні дотримуватись встановленого порядку реєстрації місця проживання та контролювати строки дії документів на проживання, тобто паспортного документу самого іноземця, тобто з країни походження.
У разі втрати або закінчення терміну дії документа, що посвідчує особу іноземця, наступає адміністративна відповідальність, каже Микола Поліщук. З його слів, торік за порушення міграційного законодавства на Волині оштрафували понад 170 іноземців.
Це стосується і проживання іноземців та осіб без громадянства за недійсними документами або документами, термін дії яких закінчився. Там мінімальний штраф вже 3400.
У Державній міграційній службі України радять іноземцям контролювати терміни дії паспортів та вчасно виготовляти нові документи, аби не порушувати чинне законодавство.
Якщо говорити про громадян Російської Федерації, на сьогоднішній день так, дійсно, дипломатичні відносини повністю припинені. Дипустанови країни-агресора не працюють на території України, однак ці установи працюють за межами України в інших країнах, зокрема і в Республіці Польща, і в найближчій країні в Угорщині, і в Республіці Молдова.
Микола Поліщук говорить, іноземці, які мають прострочені документи, але дійсні посвідки на проживання, є порушниками міграційного законодавства.
Громадяни Російської Федерації. До порушників міграційного законодавства фактично не застосовуються заходи примусового характеру, в тому числі рішення про примусове повернення за межі території України. Тобто вони просто підлягають адміністративній відповідальності.
Тетяна Винокурова каже, 15 квітня цього року написала листа до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, у якому просить допомогти вирішити її питання. Представниця Уповноваженого Волинської області Юлія Спас телефоном Суспільному підтвердила, що лист до Офісу омбудсмена надійшов. Зараз, з її слів, триває перевірка документів, а далі розгляд самої справи, який займе орієнтовно 2-3 тижні. Чим вирішиться питання Тетяни Винокурової, розкажемо згодом. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.